Книгарного часу доби, друзі! Я Руслан Алексіюк, автор каналу аудіокниг «Студія Калідор». Більшість із вас знайшли цей канал, дякуючи книгам про Гаррі Поттера. І цей канал так і починався. Я записував щодня по одному розділу для того, аби їх міг прослухати мій син, який від початку повномасштабного вторгнення разом із дружиною змушені були виїхати до Польщі. Я просто не хотів втрачати зв'язок з дитиною. Згодом з'явилися інші підписники, нас зібралось декілька тисяч, і я продовжив озвучення цієї серії. Нещодавно ми закінчили, прочитавши останню книгу. Проте днями мені надійшло повідомлення від видавництва «Абаба Галамага». Виявляється, саме вони мають повне право на друк, відтворення, будь-яке використання книг Джоан Роулінг на території України. Каюсь, я про це не подумав. Я орієнтувався на те повідомлення, яке у минулому році у травні зробила Джоан Роулінг на своєму особистому сайті, де, значить, було сказано, що всім українцям відкривається доступ до Гаррі Поттера. Проте, оскільки я законослухняний громадянин, ми з вами прагнемо жити в правовій державі, прошу з розумінням віднестись до наступного. Від сьогодні я приховую від загального доступу усі книги про Гаррі Поттера. Я залишаю тільки по одному першому розділу кожної з книги як ознайомчий фрагмент. Натомість я вже написав лист у видавництво і дуже сподіваюся провести з ними перемовини і, не знаю, випросити, вимолити, домовитися про можливість таки залишити озвучені книги на цьому каналі. Я буду вдячний вам за розуміння. Прошу з терпінням поставитись до цього. Наразі на майбутнє ми, тобто я і ви, будемо орієнтуватись виключно на книги, які не матимуть таких авторських обмежень. Тому чекаю від вас пропозицій, рекомендацій, а можливо навіть ваших творів, які ви захочете озвучити на Калідорі. Дякую вам за розуміння, терпіння. Дякую за те, що були на Калідорі цілий рік. Я вас дуже шаную і вірю, що ми обов'язково знову почуємося на нашому Калідорі. Книгарного часу доби. І з повагою, Руслан Алексіюк. Студія Калідор.